Славу Богу за Його охорону на протязі цілого року. Так? Цілий рік уже, як війна стала повномасштабною. Сьогодні багато переживань, і у нас багато запитань. Чи є воля Божа в тому чи іншому нашому життєвому питанні? Яка моя позиція повинна бути? Чи завжди ми розуміємо волю Божу? І заголовок нашої проповіді буде «БОЖЕ, хай буде воля Твоя». Сьогодні дуже все переплутано, занадто. В сусідній країні реклама може бути цукерок чи чогось іншого, і тут же може бути реклама піти чуть-чуть постріляти. Як воно все помінялось? Те, про що ми ще зовсім недавно навіть не розуміли, що таке може бути, но сталося саме так. В цьому світі гріх дуже спотворив істину. І сьогодні, як ніколи, ми дивимося і бачимо, коли чорне називається білим і біле чорним. І головне саме нам незрозуміло, і як люди цьому можуть довіряти. Але чим більше до кінця світу, чим більше до, е, чим ближче до другого приходу нашого Господа, тим більше таких проблем буде. Багато питань, де дуже складно визначити, а де ж тут воля Бога? Хороший християнин – це той, що бажає жити саме по волі Бога і зовсім не зацікавлений бути вірним забаганкам, хоч і багатих наділені, наділеними великими повноваженнями, але грішних людей. Ми хочемо жити по волі Божій. Ми хочемо Богу служити. Матвія, шостий розділ, ви знаєте, там після Нагорної проповіді Христа, ну це Нагорна проповідь Христа, і тут е, є молитва «Отче наш». Та молитва, якою ми молимося часто, починаємо вчитись молитися, це дано як приклад для кожного з нас.
Шостий розділ, і ми почнемо читати молитву «Отче наш». Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Що ми знаємо про волю Божу на, зем... на небі? Тут кажеться, щоб на землі так було, як і на небі. Що ми знаємо? Хто може свідчити, що на небі саме так? Свідків то вроді нема. Хто був на небі? Ми всі по-різному можемо уявляти собі життя на небі. Але Біблія може підкоректувати наші погляди. І саме коли ми вивчаємо святу книгу Біблію, ми взнаємо про волю Божу, ми взнаємо про те життя, яке мають небожителі, безгрішне, на славу Божу, для радості всіх. Щось там таке, що нас дуже радує. Нам хочеться бути там, на небі. Із книжки «История спасения». Совершенный порядок и полная гармония во всех их действиях. Це з першого розділу. У мене ще мало літератури на українській мові, переважно російській. Діти Божі почувають саме себе дітьми, захищеними. Їх любить сам Небесний Батько. Він з ними може спілкуватися. І Святе Письмо говорить про те, що не раби, не слуги, а діти. Сьогодні е, такий момент прийшов на нашу країну, коли деякі виробництва, е, деякі організації мусять закриватися. В основному це пов'язано з фінансуванням, буває невдале е, керівництво, буває потреби нема в тому чи іншому товарі. І ви знаєте, дуже багато звільнень з роботи. Мені от моя сестра сказала, що теж звільнюють з роботи. Ну, як вона, вони бачать, що до того йде. Померла та людина, яка заснувала фірму, вони займалися виробництвом алергенів. Це досить таки серйозне, по доступним цінам, по українські товари. Вони потрібні тут, вони мають попит. Не дуже зручно займатися. Ця людина займалася цим, тому що він сам алерголог, він заслужений врач України.
І він розумів, що є в цьому потреба величезна. Міняються, як би сказати, власники, які хоч і мають медичну освіту, але не бачать, що це буде приносити доход, і залишають. І ви знаєте, звільняються, йдуть, мабуть, під скорочення колектив. І кажуть так, п'ятдесят п'ятдесят п'ять переважно. п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Якщо ти десь років десять-п'ятнадцять проробив на одному місці, досить таки добре, куди йти? Є переживання? Звісно, є. І от ви знаєте, якщо порівняти з землею, тут дуже багато є тих моментів, де ми відчуваємо себе незатишно. Бувають стреси, які виводять нас, можемо сказати, з рівноваги. Христос називає нас саме друзями. Це та небесна любов, це та небесна гармонія. Сьогодні люди кажуть, інколи заявляють так: я хочу, щоб мені сказав саме Бог свою волю, і тоді я буду слухатись. Ви знаєте, коли люди так заявляють, мене трошки це лякає. Тому що Бог, коли каже е, свою волю, інколи це досить таки болісно. І, ну, скажу, навіть небезпечно інколи для, для життя. В свій час Давид сказав такі слова: «Я прагну чинити твою волю, Боже мій, і твій закон у глибині мого серця». От різниця перекладу українсько-російського. Тут в українському глибина серця. Да? Не просто в серці, а в глибині серця. Мабуть, по цій причині, за те, що Давид говорив такі слова, що це було від його серця, Бог саме сказав, що це людина по серцю мому, по Божому серцю. А на землі воля Божа твориться чи ні? Яка у вас думка на цю тему? Е- Сьогодні ми знаємо, ми читаємо, як збуваються Божі пророцтва. І дивуємося, як вони збулися вже. І знаєте, мене, я вже ще раз повторюсь, я вже колись казав моєму внуку, в якому тільки п'ять років. Таке враження, що він пережив половину того, що я міг пережити за п'ятдесят років. За цей короткий відрізок часу, за останні п'ять років, стільки всяких подій відбулося у нас на планеті, що ми бачимо, що з кожним днем ми все ближче і ближче до другого приходу нашого Господа.
Молитва «Отче наш». На небі воля Божа виконується, а на землі? Ви знаєте, починаючи вже з третього розділу книги «Буття», там пишеться про те, що люди потрапили в гріховну залежність. І з того часу, ну є таке, такий вираз, на короткому поводке. Дуже велика кількість землян на короткому поводке у дьявола. І що він тільки скаже, вони моментально це роблять. Книга Йова нам розповідає про те, як в свій час дьявол, як представник планети Земля, ходив на раду до Господа. Іменно так він був як представник. Ви самі розумієте, що представником планети Земля, по ідеї, мав бути Адам. Він родоначальник, він той перший житель, від якого пішло все земне населення, він мав бути представник землі. А Люцифер, він прийшов і сказав: земля уся моя, усі у мене на короткому поводку, можемо так сказати. Він добрався туди і сказав. Тоді Господь каже сатані: гаразд, ось усе, що він має у твоїх руках, тільки його самого не доторкайся. Після цього сатана пішов геть від Господа. Коли дьявол показав своє право на Йова, показав своє право на інших людей, Господь сказав: я тобі дозволяю торкатися цієї людини. Він не сказав, що в нього ти маєш забрати все багатство. Він не казав за те, що дьявол мав погубити діток його. Він про це зовсім не доказав. Але все, що можна було погано робити, це була його повністю ініціатива, саме дьявола. Сатана тільки на зло здібний, і він має кого використовувати в цьому житті. І ви знаєте, пам'ятаєте, як все це проходило, сімнадцятий вірш каже так. Халдеї напали трьома загонами, захопили верблюдів і погнали їх, а слуг повбивали мечем. Врятувався я один.
Щоб про це сповістити тобі. Тут говориться про те, що дьявол використав халдеїв в своїх цілях. Да. Це його народ, свій, можна так сказати, в кавичках. Чи, чим сьогодні, та й і тоді, дьявол керувався? Да, це заздрість, це егоїзм, це емоції. І, на жаль, ті люди, що йдуть по цьому шляху, також так живуть. Погані люди творять свою злу волю, але підстрікає їх саме Люцифер. На сторінках Святого Письма у нас є велика історія про те, як народ Божий йшов по пустелі сорок років. А чому не сорок днів? А чому не тиждень? То зовсім маленька відстань. Да, неправди було багато, постійно незадоволені, ропот. На небі Божа воля твориться, і нікому нічого не треба доказувати. А на землі? А чому? Докажи. І ви знаєте, навіть маленькі діти, в них є таке, а чого? А почому? І ви маєте сказати, чому? Ви кажете, що цього не можна, а дитина, а чого? І так дуже багато запитань. Емоції, заздрість, гріховні почуття. І це інколи впливає і на нас, віруючих людей. Але дьявол не всесильний. І християни бажають, щоб на землі хай буде воля твоя. Ви знаєте, Господь наш Ісус Христос в своїй нагірній проповіді вчить закону. І Він вчить не про те, що не тільки не роби поганого, але про те, що і не думай навіть про це погане. Щоб в тебе навіть ніякої думки не з'являлося, щоб це тобі взагалі не було притаманне. Не побажай. Як багато значить сьогодні ця заповідь? Скільки горя наробили порушники саме цієї заповіді. Ще ми раз повертаємося до сорокового псалму, дев'ятий вірш. «Я прагну чинити волю Твою, Боже мій, і Твій закон у глибині мого серця».
Для Давида було все зрозуміло, як чинити волю Божу. Він падав і не раз. І дивлячись на деякі його гріхи, якби ми сказали б з великої букви, може, ми б сказали: брате, а чи б тобі місце бути членом церкви нашої громади? Чи не так? Ти являєшся для багатьох людей, які приходять до церкви, як вони знають, що ти тут, серед нас, то може, ну ми, мабуть, недалеко не кожний би могли похвастатися, що у нас є Давид. Але зараз, коли пройшов час, і коли ми знаємо, як він жив, чому саме він був улюбленцем Господнім, ми ще раз говоримо, хай буде воля Твоя, хай закінчиться господарювання неправди, щоб Царство Боже було відновлено. Коли йде мова про царство, думають завжди про правителів. Знаєте, часто люди так кажуть, ну, у нас царство не саме краще, а от правитель наш, оце особлива людина. Ну, такого правителя, як був Соломон, мабуть, німало не одне царство більше. Це дуже мудра людина, яку ми знаємо, що дав мудрості сам Господь. Коли йде мова про кошти, цінності, дорогоцінності, які мало це царство, там обмежень не було. І все-таки говориться про те, що там в його царстві не все було добре. І спочатку один недолік, який мав розвиток, і після цього царство Соломона, як то кажуть, покотилося донизу. Люди правильного царства просто не можуть мати на цій землі. Де б воно не було, чи на цьому континенті, чи на американському. Може, десь в океані, там, де Австралія, но царства на цій землі правильного не може бути. Єдиний вихід – царство Боже. Як це можливо? Знаєте, в свій час Бог керував народом Божим, ізраїльським народом. І в певний час їм захотілося мати такого статного, високого. Вони не дуже переживали, наскільки ця людина мудра, але їм хотілося мати свого царя. Да. І Господь каже, Хай прийде Царство Небесне Боже. Саме так наш Ісус вчив нас молитися. Саме на це Він звертає увагу. І коли йде мова про Царство Боже, його запитували різні люди. І ми зараз прочитаємо одну з відповідей, яку дав сам Господь Ісус, коли жив на нашій планеті. Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ, з двадцятого вірша ми будемо читати. А як фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство, він відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно, і не скажеш, ось тут воно або там. Адже Боже Царство всередині вас. І сказав учням, вже говорить окремо учням, настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського сина, та не побачите. І скажуть вам, ось тут або ось там, не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю небо, так буде і людський син свого дня. На одне й те саме питання він як будто по-різному відповідає. Спочатку відповідь одна одній категорії, тобто фарисеям, а потім уже учням. Ви пам'ятаєте, як в свій час проповідував Іоанн Хреститель? Він казав такі слова: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже». Це до кого він звертався? До синів Божого народу, да? Які знали Святе Письмо, які могли читати, які кожної суботи ходили до синагоги. Та завдячуючи Христу, Царство Боже наблизилось саме до нас. Саме перше, що необхідно як умова, щоб воля Божа більше творилась на землі, Царство Боже повинно мати доступ насамперед до нашого серця. Тому Ісус фарисеям не говорить про свій другий прихід, коли можемо сказати, що фізично буде встановлено Царство Небесне, коли перестануть існувати всі інші царства і їх монархи. Самперед важливо, щоб сталися внутрішні зміни, а це тільки можливо було для фарисеїв, тільки тоді, коли вони приймуть Христа як свого довгоочікуваного Месію, а вони його не приймали. Вони не, не приймали його як свого Спасителя. Навіщо Царство Боже людині, якщо вона не готова в ньому жити?
Ви знаєте, інколи до нашої церкви буває, так зайде людина, побуде деякий час і каже, ні-ні-ні, я не сюди попав. Да, ми розуміємо, що буває людина не готова. Може, немає ще розуміння слова, може хтось не привик довго сидіти. Інші різні можуть бути проблеми, питання. Але як це важливо бути готовими до Царства Божого, чекати Його. Якщо ви не готові творити волю Божу, вам потрібні зміни, зміни у вашому серці, бо інакше і Царство Небесне буде для нас немиле. Тільки якщо ми зміни маємо. І учням уже Ісус говорить трошки по-іншому. Він говорить про свій другий прихід. Він говорить про те, тому що вони сприйняли Його як свого Спасителя. Хай прийде Царство Твоє. Важливо вже сьогодні, щоб воля Божа не була для мене чимось тяжким. Знаєте, я не раз чув такі слова. Як можна жити так, як ви живете? У вас в церкві стільки обмежень. Дорогі, коли ви вже довгий час з Господом, ви відчуваєте ці обмеження? Да. То, що для когось обмеження, воно для нас радість. То, що люди кажуть, що це щось тяжке, це ярмо. Е, відносно закону дуже багато моментів, коли люди кажуть, що це погане. Но ми пам'ятаєте, як казав Давид, він в моєму серці, він в глибині мого серця, він для мене важливий, він цінний, тому що він взятий з Царства Небесного, можемо так сказати. Як добре, коли ці обмеження ми сприймаємо як благословіння, і воля Божа нам в радість. Один пастор, його на цьому тижні поховали в Полтавській області, брат Близненко. Він довгий час працював в Дніпропетровську, в Запоріжжі. По рокам ще він з п'ятдесят першого року тільки. Але ця людина, він так часто запам'ятався багатьом, він казав, щось просить зробити. Ну тобі в радость буде це зробити, каже. Тебе в радость. Брат, тебе будет в радость открыть сегодня служение. Брат, тебе будет в радость в пятницу попроповедовать у нас. І ви знаєте, це, ну, для, для мене, я думаю, для багатьох ця людина запам'яталась саме таким висловом, чи то буде тобі в радість. І ви знаєте, Господу хочеться, щоб Його закон був в радість кожному з нас. І всім, кому це буде в радість, Він хоче бачити в своєму царстві.
Да. Тому що воля Божа, вона виражена в Його законі. І приклад нам Ісус. Він знав волю Божу відносно Його самого. Так? Він знав, що Він прийшов для цю землю для того, щоб постраждати. І ось ми прочитаємо про ті слова, які він сказав на Голгофі. Луки, двадцять другий розділ, сорок другий вірш. «Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця, однак не моя хай буде воля, а твоя». Для того, щоб у цьому світі могло панувати царство благодаті, йому потрібно було зійти на хрест. Перемога їм одержана. І сьогодні залишилося дуже мало для нас. Сьогодні залишилося дуже мало часу до того, як Господь прийде, повернеться на нашу планету уже своїми ангелами, про кого Він говорив своїм учням. Він про це не говорив фарисеям, він говорив учням. Святе Письмо не говорить про прихід як щось страшне, як сьогодні люди більше думають про страшний суд. А Слово Боже говорить про явлення, чудесне явлення Сина Божого разом з ангелами. Сьогодні, іменно сьогодні, важливо залишитися вірним Богу під час випробувань. Їх буде чим далі, тим більше. У час благодатний все набагато простіше. Знаєте, можна вибирати, чи це добре, чи це краще. І ми просимо Бога, щоб Він нам дав сили під час випробувань. Ми про це молилися раніше. І сьогодні такий час він наступав, наступив для когось більше, для когось менше. Коли вибір, вибір між хорошим, добрим Божим і поганим, гріховним. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми молилися. Молилися до Нього постійно, зверталися до, до Господа і просили, щоб в нашому житті Він дав нам сили, дав підкріплення, щоб ми творили Його волю, виконували святу Божу волю. І в кінці ще раз читаю.
Псалмів, Псалом сороковий, дев'ятий вірш. Я прагну чинити волю Твою, Боже мій, і Твій закон у глибині мого серця. Хай Господь благословить, щоб кожен з нас міг так казати в своєму житті. Хай Господь благословить, щоб в нашому житті ми пам'ятали, що воля Божа сама краща. Амінь. Встанемо для молитви. Господи, Боже наш, ми вдячні за те, що Ти за сторінках Святого Письма нас підтримуєш. Ми вдячні, Господи, за те, що рік, який ми прожили в тривозі, в переживаннях, Ти був з нами. Ми вдячні, Господи, за те, що Ти любиш кожного з нас. Слава Тобі! І ми вдячні за те, що наша церква може бути джерелом любові для багатьох і багатьох людей. Але ми розуміємо, що не церква, не приміщення може бути джерелом, а наші серця. І Твоє серце, Господи. І ми просимо, благослови. Благослови, Господь, далі. Ми не знаємо, скільки ще буде продовжуватися те лихе все, що твориться в нашій країні. Ми не знаємо. Ми тільки можемо молитися, по силі підтримувати тих, хто потребує, і, Господи, і турбуватися один про одного. Но ми просимо, благослови, щоб зараз під час різних випробувань ми завжди були вірні Тобі, щоб в нашому житті ми завжди чинили волю саме Твою, щоб ми жили по ній. Прости і помилуй, і будь з нами, і благослови, щоб Твоя воля була в глибині кожного з нас, в глибині серця нашого. Амінь.